Знімаю відео збільшене, бо не буде дуже якісне. Ось білочка. Почувається вже чудово, адаптувалася. Хоче, мабуть, навіть до цих приєднатись ігор, але трошечки побаюється, дуже вони крупненькі по сравненню з нею. Ще в нас і каштанчик, він такий за Пашею полює постійно. Паша його ніколи не ображає, він може з Пашею дозволити собі все, що завгодно. Паша його ніколи не образить. Вони дуркують, іноді переходять трошечки з ігор уже до сварки, але ну, ну, білочка вже така сміливенька, побоїться мене, що я опять до неї підійду, біля свого куточка так далеко не відходить. Всі вийшли зараз на прогулянку, гуляють. Вони, як ото кажуть, спочатку прислів'я таке чи приказка народна, як з цепу зірвались, так і вони, як випускаєш з вольєрів, таке творять. Зараз трошечки пробіглися, і вони вже трошечки заспокоїлись, крім каштанчика. А воно, дивіться, вольєр, я завісила його простинкою, щоб не провокувати, щоб вони не гавкали. Там мамуля з цуценятами. Воно виглядає, маленька мордочка. Ну, чомусь вони навіть не гавкають, може, не, поки що не зрозуміли, або зрозуміли, та я тут поряд знаходжуся. Все, білка вже залягла воно подалі, за кущиком. Я ближче, вона далі. Ану, попробую підійти. Ага, бачите, зразу стала на ніжки. Нора там ходить, Нора у нас шукає крис. Чого гріха таїти, є таке явище, тому що де їжа, там і ці подружки. Ми їх ніколи не бачимо, але присутність їх відчуваємо. Ось, бачите, білочка у нас уже. Все з нею буде добре. Буде жити в нас тут, в нашому <laughs> зоопарку контактному, санаторію для собак. Притулком його і не назовеш, то що ми намагаємося трошечки їм кращі умови дати. Це вам розповіла про білочку.